Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 7 по 13 липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. У раків дні народження. Я вітаю вас з вашим святом. Я бажаю, щоб ви змогли втілити ваші мрії в ваше життя. Нехай у вас все вдається. Приємних свят! А зараз давайте подивимось, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні, а у вас свята? На цьому тижні у вас таке, знаєте, приємне, можливо, родинне спілкування, або така у вас, можливо, буде відчуття саме стабільності. Ця стабільність може бути йти від ваших друзів або від вашої родини. Тобто на цьому тижні ви будете, як то кажуть, знаєте, під якимось захистом. Це саме внутрішнє ваше відчуття, саме те, що ви відчуваєте. Навколо вас, так, знаєте, вітає якась таке, ось такі святкові дні. Я бажаю, щоб у вас і був такий настрій, щоб ви відчували саме себе під захистом. Можливо, це якась ситуація в вашому житті, яка якийсь час не вирішувалась, то вона вирішиться на цьому тижні. Ви будете відчувати не так, що ви не розумієте, що відбувається завтра. У вас буде якесь, знаєте, хвилювання про завтра. Нібито ви відчуєте, що, так знаєте, можна видихнути, що якесь питання ваше, яке вас турбувало, нібито воно буде вирішено на цьому тижні. Я бажаю, щоб цей тиждень був для вас легкий, щоб він був з таким приємною зустріччю, якимсь таким, знаєте, святом, щоб в вашому житті все обов'язково було добре, щоб поруч з вами були ті люди, які дійсно бачать ваше добре серце, щоб вони вам подарували усмішку, щоб ваші очі сяяли. Я бажаю вам гарного тижня.
стабільного. Нехай все буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. Давайте, скорпіончики, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у скорпіончиків, можливо, прийде якась до вас пропозиція. Можливо, вам запропонують або навчання, або якусь нову роботу, або щось додадуть в вашу роботу. Буде якась пропозиція на ваш розвиток. Тому, якщо в вашому житті з'явиться саме це, я вам раджу, карти раду, кажуть про те, що вам треба придивитися до цієї пропозиції. Навіть якщо це на вашій роботі, навіть це там буде така, знаєте, боротьба за це місце, бо розуміють, що це може бути досить таким або прибильним ділом, або це може бути на потім, на якесь таке займання, можливо, вищої посади. Тому не відмовляйтесь від пропозицій, які будуть на цьому тижні. Ви можете навіть втілити вашу мрію. Про щось таке вам, знаєте, хочеться. І ви, можливо, про це нікому не казали. А саме на цьому тижні, може, прийде ця пропозиція. І вона в подальшому зможе зробити в вашому житті такі зміни, що ви можете засяяти. Ось просто зірки. А ось це може бути ви. <clears throat> Тому на цьому тижні, якщо до вас буде надходити пропозиція, то сміливіше на неї погодуйтесь. Нехай це в вашому житті додасть щось нове. Нехай на вашій роботі ось така, яка буде внутрішня боротьба за цю посаду або за те, що там вам будуть пропонувати, нехай ви вийдете переможцем, нехай саме ви будете в такому, знаєте, гарному становищі. Нехай ваше вміння, ваша така наполегливість, те, що ви дуже гарні робітники, нехай саме ви будете займати ось цю посаду. Нехай саме до вас прийде ця пропозиція. Я бажаю гарного вам тижня. Я бажаю, щоб ви засяяли, як оця зірка. Гарного тижня з пропозиціями. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте, рибки, будемо дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у рибок, можливо, якісь такі ваші мрії. Вам так, знаєте, щось захочеться. Так, знаєте, ви собі так щось нафантазуєте. Але карти кажуть про те, що, можливо, на цьому тижні, якщо вам і захочеться вкласти кошти в ваші мрії, то, можливо, це треба буде робити трохи обережніше. Бо, можливо, вкладення коштів на цьому тижні, воно буде не зовсім вдалим. Тому, що вам можуть сказати карти на цьому тижні? Що, по-перше, в вашому житті на цьому тижні будуть кошти. Можливо, їх треба вкладати в родину, не в вашу мрію, не в те, що вам хочеться особисто, а на цьому тижні вкладання будуть корисними, можливо, до ваших близьких. Можливо, близька людина, вона потребує від вас якихось фінансів, якогось вкладання, якогось ресурсу. Тому мрія – це дуже добре. Можливо, ви просто вкладіть не усі ваші кошти на вашу мрію, там, наприклад, на відпустку, або щось ви хочете додати щось там на розвиток вашої праці, щось там придбати. А треба, знаєте, на цьому тижні вам буде ось не дарма вийшла карта родинна. Це карта трьох поколінь. Це карта, що вам треба бути Такою людиною, яка допомагає вашій родині, вашим близьким. Тому ваш ресурс повинен бути направлений саме на родину. Я бажаю вам родинного тепла. Я бажаю вам родинного спілкування. Я бажаю, щоб ви змогли допомогти вашій родині, щоб у вас та у ваших близьких усе було добре. Я бажаю вам гарного тижня. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.